Руслане, вітаємо з перемогою і з переможним голом, власне кажучи, який ти сьогодні забив. Ну і що можеш сказати саме про сьогоднішню гру, особливо з огляду на те, що в обох командах, в принципі, працює ваш тренер.
Ну да, так насправді є, що важко грати проти команди, яка тебе гарно знає, і вони знають всі наші комбінації, вони знають, як з нами грати. Ми тренуємося тут дуже часто і граємо один проти одного. Дуже класна команда, дуже гарно сьогодні оборонялися. Вони побудували гру сьогодні через оборону на контратаках. Це їх дуже сильна сторона. Ми про це також знали, але все одно намагались грати першим номером, намагались нав'язувати свою гру. Ще видно, що не вийшли хлопці всі в нормальній кондиції після новорічних свят і дуже великої перерви. Але, на щастя, ми виграли, на щастя, є 3 залікових очки, йдемо далі. Будемо намагатись досягти своєї мети.
Епізод саме з голом, коли ти до кінця запресингував Моравіцького, змусив його помилитись. Це що була інтуїція? Це що таке, це ти сам вирішив саме до кінця зіграти цей епізод. Що це було насправді?
Ну, як каже тренер, це мій хліб, це мої голи, тому що, на жаль, я не маю такої гарної техніки, як інші, але в мене є наснага і бажання завжди боротись до кінця, тому я завжди це роблю, і дуже багато в мене таких голів, коли я до останнього намагаюсь пресингувати і виходить забити гол.
Ну і останнє питання, от буквально зараз, поки ще золоті ворота не зіграли, DeLonghi очолює вже турнірну таблицю онлайн. Давненько ми не бачили DeLonghi на горі турнірної таблиці. І які відчуття після того, як команда повернулася туди?
Ну, відчуття дуже гарні, тому що це приємно, коли ти заходиш, ти номер один, навіть якщо це не кінець, але це гарний початок і потрібно тримати цю позицію.
Кормилец, кормилец, блин.
Дякую.
Дякую.